Доброго дня, шановні глядачі! Королевський монетний двір Великобританії випустив у 2019 році колекцію 10-пенсових монет, які демонструють від А до Я речі, які роблять Британію великою. Колекція з 2,6 мільйонів істинно британських монет прикрашена цілим рядом зображень, які за задумом передають британську ідентичність. Всього виконано 26 дизайнів на кожну букву алфавіту. За свій варіант дизайну можна було проголосувати під час публічного голосування, а остаточний вибір робив Консультативний комітет Королівського монетного двору. Ось повний перелік істинно британських цінностей. A. Angel of the North – Ангел Півночі – це найбільша скульптура у всій Великобританії, вагою 200 тонн. Вважається найбільшою скульптурою ангела у світі. B. Bond, Джеймс Бонд.
Name is Bond.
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 James Bond.
C. Крикет – це традиційна англійська гра. Хоча, можливо, традиційним англійським видом спорту треба було визначити футбол чи, можливо, бокс. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому приводу. D. Double Decker Bus – двоповерховий автобус. E. English Breakfast – англійський сніданок. Включає до себе бекон, яєчню, ковбасу та напій, зазвичай чай або каву. До цього сніданку можуть додаватись інші складові, залежно від регіону: чорний пудинг, печені боби, гриби чи помідори. F. Fish and Chips – традиційна страва Великобританії. G. Greenwich Mean Time – середній час за Грінвічем. Гринвіцький меридіан прийнятий нульовим меридіаном і є вихідною точкою відліку географічної довготи, а також часових поясів. H. Houses of Parliament. Будівля парламенту є однією з найвідоміших будівель у світі. Вона постійно використовувалась з першої половини XI століття. Початкова будівля парламенту була знищена пожежею в 1834 році, і на її відновлення знадобилось 30 років. Найвідомішою частиною будівлі є годинникова вежа, в якій знаходиться Біг Бен. I. Ice Cream Cone – ріжок морозива. Перший запис про використання ріжків для подачі морозива був у 1888 році в кулінарній книзі місіс Маршалл. G. Jubilee – ювілейний. Королева Єлізавета II і королева Вікторія є єдиними двома правлячими британськими монархами, які відзначили свій діамантовий ювілей – 60 років на троні. Ювілей королеви Єлізавети II святкували у червні 2012 року.
K. King Arthur. Напевно, не знайдеться людини, яка б не чула хоча б одну з невідомих легенд про меч в камені або лицарів круглого столу короля Артура. L. Loch Ness Monster. Чудовисько озера Лох-Несс. Достеменно невідомо, чи існувало це чудовисько насправді, але туристів воно приваблювало дуже добре. M. Макінтош. Що є більш британським, ніж скаржитись на погоду? Здається, для кожного британця Макінтош – це річ, яка супроводжує їх щодня. Винайдений Чарльзом Макінтошем у середині 19 століття, цей прорезинений плащ рятує британців в дощову погоду. N. National Health Service. Національна служба здоров'я. Відкривши свої двері в 1948 році, Національна служба здоров'я є одним із найстаріших і найвідоміших націоналізованих постачальників медичних послуг у світі. O. Oak Tree – дуб. Символ сили та витривалості, могутній дуб поширився по всій Великобританії. Будучи національним деревом Англії та Уельсу, а також емблемою графства Лондондеррі в Північній Ірландії, британський народ дещо вражений дубом, а шотландці особливо люблять зберігати свій чудовий шотландський віскі в бочках, зроблених з цього дерева. P. Postbox – поштова скринька. Запроваджена в 1852 році, поштова скринька була створена лише через 12 років після появи поштової марки Penny Black. Q. Queen. Черга. Якщо британці хоч щось і вміють робити, так це стояти в упорядкованій черзі. Хоча деякі прихильники були розчаровані, що для Q обрали зовсім не королеву Queen. R. Robin. Вільшанка. Офіційно названа улюбленим птахом Великої Британії. S. Стоунхендж. Стоунхендж – це доісторична пам'ятка, розташована у графстві Вілтшир, Англія. Пам'ятник складається з кільця стоячих каменів, кожен з яких заввишки близько 13 футів, це десь 4 метри, завширшки 6 футів, приблизно 2 метри, і вагою близько 25 тонн. Камені розташовані по колу з меншим внутрішнім колом каменів. T. Teapot. Незалежно від подій, дня тижня чи температури на вулиці, завжди знайдеться час для смачної чашки чаю. U. Union Flag. Знакова частина Великобританії, культовий прапор Союзу, часто відомий як Union Jack, є національним прапором Сполученого Королівства. Символізуючи союз країн, що входять до Сполученого Королівства, прапор поєднує в собі три державні прапори – Англії, Шотландії та Ірландії. V. Village. Села та сільське життя є величезною частиною британської культури. Безліч крихітних взаємопов'язаних будинків, де всі, здається, знають один одного і жодна справа не є приватною.
W. World Wide Web. Винайдена Тімом Бернерсом Лі в 1989 році, всесвітня павутина об'єднує весь світ одним натисканням кнопки. Від першої сторінки веб-браузера в 1990 році до Google, Wikipedia, YouTube та соціальних медіа неможливо уявити життя без нього. Всесвітня павутина, безсумнівно, є одним із найвидатніших винаходів в історії людства. X. X marks the spot. Від піратів і шукачів скарбів до відомих дослідників приказка говорить, що X позначає місце, куди варто відправитись в експедицію, це місце, де заховано давно втрачений скарб, і це часто останнє місце зустрічі в незліченних фільмах. Y. Йомен. Йомен – це церемоніальна варта лондонського Тауера. У них є популярне прізвисько – Біфітер. Вони відповідають за нагляд за ув'язненими Тауеру і охорону королевських регалій. На практиці вони виконують функції екскурсоводів і самі є популярною цікавинкою для туристів. Біфітер – один з відомих брендів джину. Z. Zebra Crossing. Пішохідний перехід. Одна з найвідоміших зебр на обкладинці альбому The Beatles Abbey Road. Майбутні колекціонери монет, які захочуть цю колекцію, можуть безкоштовно завантажити додаток Great British Coin Hunt. Додаток дозволяє користувачам сканувати зображення монети і додавати в папку цифрових колекціонерів. Також в ньому буде відображатись карта, яка покаже, де були знайдені монети по всій країні. Додаток також дозволить людям обмінюватись чи торгувати монетами з іншими колекціонерами. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайку. На сьогодні це все. До зустрічі, бережіть себе.